Аліні Тендюк сімнадцять. Вона разом з двома подругами-одинадцятикласницями запропонували організувати збір відходів, використаних упаковок з-під пігулок та протермінованих ліків. Дівчата знайшли гроші на реалізацію проєкту.
Для того, щоб зробити наш Луцьк екологічнішим, ідея полягає відправити на правильну утилізацію, а саме високотемпературне спалювання. Взагалі орієнтувалися збирати раз в три місяці, але насправді блістери збираються набагато швидше, і ми вже три партії відправили.
Один із контейнерів для збору блістерів розташували в обласній бібліотеці для юнацтва. Бібліотекарка Анна Романчук каже, користуються ним і читачі, і працівники книгозбірні.
Лікуємося, купуємо ліки і не знаємо, куди дівати ці блістери. І дуже щасливі, що нам поставили в бібліотеці цей ящик.
Волонтерка проєкту Софія Михалевич розповіла, що зібрані відходи відправляють на переробне підприємство у Київ.
Наприклад, от взимку у нас було набагато більше блістерів, ніж зараз кидають. Але це не залежить там від віку, тому що, наприклад, є контейнери, які стоять в школі, в школі також активно <laughs> наповнюються, і також є і в бібліотеках, і в аптеках, ну тобто абсолютно для всіх.
Контейнери, а їх двадцять шість, встановили поступово у різних закладах, каже керівниця проєкту Аліна Тендюк. Користуватись ними можуть усі охочі.
Наша команда має назву «Екохаб». У нас троє дівчат, ми троє одинадцятикласниці, і в нас ще важкість в тому, що ми якраз зараз даємо ен ем те, готуємось до цього.
Бывает, конечно. И выкидываю в мусорку. А теперь будем сюда собирать и кидать.
У нас великий оборот, тому що велика аптека. Ми, як фармацевти, досить позитивно ставимося до цієї ініціативи, тому що блістери відносяться до групи токсично небезпечних відходів і вони потребують спеціальної утилізації.
Гроші на реалізацію проєкту волонтерки отримали за допомогою програми Upshift Ukraine, говорить менеджерка молодіжного центру Волині Діана Кацай.
Програма реалізовується в близько сорока країнах світу, ну і, звичайно, в Україні теж. У нас набори відбуваються, ми їх називаємо хвилями, і вже у Волинській області відбулось три такі хвилі. В першій хвилі програми взяли участь дівчата з команди «Екохаб». Програма «Апшифт», вона заснована дитячим фондом О О Н ЮНІСЕФ, і, власне, вони і фінансують реалізації проєктів молоді.
Волонтерка команди «Екохаб Луцьк», шістнадцятирічна Маргарита Шевчук з Боратина каже, гроші, які отримали в рамках проєкту, вже закінчились, однак збір і утилізацію блістерів продовжують, шукаючи інші грантові можливості та фінансування.
Плануємо якось також розвиватися надалі і або переходити на інші міста, або переходити до переробки.
Анна Глущук, Петро Потієвський, Суспільне новини Луцьк.